Діти – це наше натхнення, це наше щастя. Хочеться щодня дарувати їм радість, давати можливість гарно жити і відчувати себе здоровими, потрібними та успішними. Успіх з точки зору вчителя початкових класів Березнегуватської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів номер 2 Юрченко Лариси Петрівни – це почуття задоволення, щастя і самореалізованість. Її завжди хвилювало питання, як зробити навчання для молодшого школяра цікавим та успішним. Кредо Лариси Петрівни: якість моєї роботи – це успіх кожного учня. Тому тема її педагогічного досвіду – технологія створення ситуації успіху як засіб формування у молодших школярів бажання і вміння вчитися зумовлена самим життям. Виховання покоління людей, здатних ефективно навчатись протягом всього життя, є провідною ідеєю сучасної освітньої політики. Саме через формування в учнів бажання і вміння вчитися державний стандарт початкової загальної освіти передбачає здійснення всебічного розвитку і виховання молодшого школяра, який є головним діючим персонажем у навчально-виховному процесі. Діти приходять до школи не просто вчитися, а вчитися добре. І дуже важливо з перших днів створити їм такі умови, щоб бажання не згасло. А для цього Лариса Петрівна забезпечує комплекс умов, серед яких вагоме місце посідає технологія створення ситуації успіху. Вона прагне, щоб кожен її учень повірив у свої можливості, радів дзвінку на урок, зустрічі з вчителем, щоб шкільне життя стало змістом особистого.
Першим кроком моєї роботи над даною темою став аналіз базового компонента дошкільної освіти і державного стандарту початкової загальної освіти. Ці документи відзначаються вагомістю розвивальних та виховних аспектів. Аналіз дав мені змогу виявити попередній досвід дітей, збалансувати з наступним і поступово ускладнити та урізноманітнити зміст і напрямки навчально-виховного процесу.
Другим кроком роботи стало створення навчального середовища.
Класну кімнату Лариса Петрівна облаштувала так, що стирається межа між навчальним кабінетом та домашньою кімнатою. Це сприяє кращій адаптації маленького першокласника до нових умов. Створено куточок відпочинку з килимом на підлозі, де можна поповзати під час фізкультхвилинки, а на перерві та після уроків погратися іграшками, поскладати пазли, пограти в настільні ігри. У стінній шафі знаходиться дидактичний та роздатковий матеріал, виготовлений власноруч. Створено творчий куточок, де виставлені кращі матеріали, поробки, виготовлені учнями. Значної уваги приділено озелененню кімнати, що має позитивний вплив на здоров'я дітей.
Ще один крок – діяльність, яка передує подальшому навчанню і заохочує до нього, це діагностика психофізіологічних особливостей учнів. Визначила способи сприймання інформації дітьми – глядач, слухач, діяч. Застосувала різні види індивідуальних навчальних ігрових завдань, які вияскравлюють дитячу особистість, її навчальні вміння, мотивацію, витривалість, пам'ять, самоорганізацію та творчу натуру.
Це допомогло Ларисі Петрівні скласти загальну картину щодо рівня сформованості психічних процесів учнів та окреслити індивідуальні траєкторії розвитку, визначити оптимальні шляхи подальшого розвитку через об'єднання дітей за результатами визначення типології особистості в спілкуванні, окреслити шляхи індивідуальної допомоги кожному, враховуючи рівень тривожності кожної дитини та її шкільної мотивації, передбачити результати своєї роботи. Слідуючим етапом роботи над темою було упорядкування навчального матеріалу з урахуванням сучасних досягнень науки для створення ситуації успіху на уроках. Це дозволило правильно організувати шкільне життя і навчання кожного учня, забезпечити таке спілкування з дитиною, яке дасть максимальний ефект. Відомо, що розум дитини не може зосередитись на всьому. Він відкидає нецікаві, нудні і емоційно монотонні уроки. Тому чималу роль відводить вчителька урізноманітненню, несподіванці, фантазії і завданням, які спонукають до дії. Навчальну діяльність організовує таким чином, щоб кожен учень відчув силу успіху, що надихає. Практика роботи показала, що усвідомлення ситуації успіху самим учнем, Розуміння її значущості виникає тільки після здолання дитиною своєї боязкості, невміння, незнання та інших видів труднощів. Уроки Лариси Петрівни несуть в собі позитивний заряд, насичені красою, любов'ю і радістю. Організовує навчальну діяльність таким чином, щоб кожен учень відчув силу успіху. Деякі прийоми створення ситуації успіху, що використовуються на уроках. Прийом «Радість класу». Весь клас емоційно відгукується на успіх учня, навіть незначного позитивного результату. Прийом «Несподівана радість». Учень відчуває почуття задоволення від того, що результати його діяльності перевершили очікування. Прийом авансування. В індивідуальній роботі Лариса Петрівна виконує з учнем завдання, пояснюючи складні місця, а потім у класі дає подібне завдання, що самостійно виконується учнем, і учень відчуває радість успіху.
На знаходження числа за двома різницями. І я хочу, щоб не тільки я пояснила, як правильно виконуються ці задачі, а щоб і ти могла у цьому. Для цього давай ми з тобою прочитаємо задачу. Будь ласка.
Лариса Петрівна переконана в тому, що віра в дитину, врахування її індивідуального стилю діяльності, створення ситуації успіху найбільш продуктивно впливає на мотивацію навчальної діяльності учнів, які згодом діють за сценарієм переможця. А саме, я сьогодні кращий, ніж учора. Вчителька планує та проводить уроки, в основі яких покладено принцип навчання у співпраці. Цим самим надає дітям можливість досягнути взаєморозуміння, виховує навички спілкування та співробітництва для того, щоб навчити маленького школяра вчитися. Результатом роботи над проблемою технологія створення ситуації успіху як засіб формування у молодших школярів бажання і вміння вчитися є гармонійний розвиток її учнів, які вміють самостійно визначати мету діяльності, відбирати або знаходити потрібні знання, способи розв'язання поставленої задачі, виконувати практичні дії, прийоми, операції, мають вміння і навички самоконтролю, самооцінки та постановки нової мети. Батьки учнів є партнерами та учасниками навчально-виховного процесу.
Лариса Петрівна цінує їхні ідеї та прислухається до них. Вони її перші помічники у створенні навчальної бази, в проведенні свят і прозаїчних буднях.
Головне у роботі вчителя – справжній і тісний контакт педагога і учнів, який ґрунтується на глибокій повазі до особистості, а не формальні поверхові стосунки. Пізнати і навчити дитину у цій складній справі немає готових рецептів. Але вважаю, що насамперед треба зрозуміти дитину як особистість, розгледіти її індивідуальні особливості. Котрий рік навчаю дітей та щоразу навчаюся сама. Тому успіх своєї педагогічної праці вбачаю у постійному спілкуванні з дітьми, у взаємній любові вчителя і учня, у вмінні запалити дітей до роботи. Я прагну не робити поділу між дітьми на сильних і слабких, а вчу їх цінувати їхню працю та намагатися виконувати її якнайкраще. Часто почуваюся щасливою, коли в дитини загоряються цікавістю оченята, коли бачу, що в дитячій голівці народжується ідея, коли дитя з радістю поспішає до школи вранці і зустрічає мене на порозі. Я щаслива. Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразковою у всьому. Я знаю, учителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, учитель – це не тільки Божий дар, але й важка і дуже відповідальна та наполеглива праця. І серце віддане дітям.
Створення ситуації успіху породжує радість. І коли дитина усміхнена протягом дня, то це є свідченням того, що вона відчуває свою значимість як особистість, як потребу в ній всього колективу. І все це спрацьовує на позитивний результат у досягненні поставленої мети. А якщо до радості учня додати радість батьків, утвориться сімейна радість, а вона є підґрунтям для творчої співпраці вчителя з учнем та з батьками. Ця радість, створена ситуацією успіху, є запорукою успіху дитини, досягнення високих результатів, суспільне визнання особистості, яке направлене на подальше життя дитини.